Вітаємо! Наприкінці минулого тижня в Одесі презентували проєкт меморіалу полеглим воїнам, який за задумом має об'єднати існуючі військові поховання. Створення меморіалу стане важливим кроком у збереженні пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну. Меморіал має включити уніфіковані сектори військових поховань, універсальну будівлю для церемоній прощання, паркову зону, яка стане простором пам'яті та єднання. Тож сьогодні в акценті ми поговоримо про те, чому в Одесі й досі немає гідного меморіалу, які перспективи у нового проєкту та взагалі, як має виглядати простір пам'яті та єднання. Ну, як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали. Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і залиште коментар. Це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні вам. Для початку хочемо нагадати, що в Одесі наразі існує декілька просторів у пам'ять про загиблих героїв. Ще у 2020 році у місті була відкрита Стіна пам'яті. Меморіал на вулиці Пастера біля кафедрального собору Різдва Христового Православної церкви України створили з ініціативи громадських діячів міста та управління Одеської єпархії ПЦУ. Тоді на меморіалі розмістили світлини загиблих на Донбасі одеситів та уродженців регіону. З того часу меморіал зазнав і зміну дизайну, і став більшим. Ще у 2023 році, у День захисників і захисниць України, в Одесі урочисто освятили меморіал загиблим героям України, створений у сквері Слави та Волі, що біля будинку обласної військової адміністрації. Також є місце на Європейській площі, де раніше стояв пам'ятник Катерині II. Цей простір став місцем скорботи, гордості та єдності для родин загиблих, ветеранів і містян. Там розміщені прапори з іменами полеглих, квіти та лампадки. Крім того, у серпні 2024 року у парку Шевченка відкрили алею героїв, де розміщені стенди з іменами та фотографіями загиблих військових, які з 2014 року боронили Україну. Ну і ще місце пам'яті на західному цвинтарі, на місці поховання військових, де у 2022 році поруч із флагштоком з державним прапором було встановлено козацький хрест. Єдиного великого меморіалу, де були і сектори військових поховань, і будівлі для вшанування пам'яті, і релігійні споруди, на цей момент в Одесі немає. Але, можливо, новий проєкт стане саме таким місцем пам'яті.
Про основні ідеї нового меморіалу ми спитали у розробника проєкту, архітектора Давіда Піщева.
По-перше, я хочу зазначити, що важливо меморіал розробляти таким чином, щоб він сильно відрізнявся від всієї іншої архітектури, до якої ми звикли. Тому що меморіали – це завжди місця, де ми переходимо в іншу реальність насправді. І всі приклади, що ми шукали по світу, це і меморіал 11 вересня в Штатах, і безліч інших меморіалів, і навіть ті, що робляться в Україні, в Тернополі в тому числі, вони відрізняються від типової архітектури. І це було важливо показати. Сам меморіал складається наразі з існуючих військових поховань, які вже є, там три ділянки, це 48, 68 і 111. Вони розкидані навколо злітної смуги, і наша задача була об'єднати це в єдину структуру, щоб ті існуючі поховання включились в меморіал, не роблячи перезахоронення людей, що просто вмерли і захоронені на цьому кладовищі, бо це діюче кладовище західне. Окрім цього, ми робимо межконфесійну капличку, де можна робити проводи, відспівування для різних конфесій, без прив'язки до того, чи це християні, мусульмані, іудеї, атеїсти, будь-яка конфесія може її використовувати. Єдине, що ми зберегли, це напрямок на схід, тому що в християнстві ми дивимося на схід і молимося в той бік, мусульмані моляться на Мекку, яка теж знаходиться на сході на нашій півкулі, іудеї моляться на Єрусалим, це теж на сході, і якраз ми зберегли оцю структуру того, що вівтарна частина, яка буде змінюватись, вона стоїть на сході, заходимо ми з заходу. Окрім цього, це колумбарні споруди, це місця, де можна поставити прах людини і захоронення іншого типу, не просто в землі. Це заброньовані ділянки під тих, хто загине на війні, на жаль, вони є, ми їх якраз розташовуємо таким чином, щоб зробити це симетричним навколо міжконфесійної каплички. Це місця заброньовані для тих, хто загине від старості через 20, 30, 50, 100 років і захоче бути дозахороненим, ну, для військових, захоче бути дозахороненим на військовому кладовищі, бо вони мають на це право. Окрім цього, ми робимо гай, ну, це такий невеличкий парк, який, по-перше, буде захищати територію від домінуючих вітрів, бо це північно-західні вітри, якраз на північ дивиться наша злітна смуга, яка знаходиться посередині, і оцей гай захищає її від вітру. І ми робимо місце, де люди можуть висловити свою біль за допомогою творчості. Це така абстрактна скульптура з бетону, на якій можна малювати, клеїти стікери, щось підписувати, складати якісь речі особисті, щоб це був постійно діючий хаотичний меморіал, щоб людей було це місце, і вони не складали все це в інших місцях. Щоб в них була така змога, як Донецька арка на в'їзді в Донецьку область. Бо якщо ми подивимося на будь-який меморіал, на Європейській площі, на Майдані теж оце все в прапорцях, і люди хочуть це виражати, і ми даємо їм місце, де вони можуть це робити.
До речі, повне інтерв'ю з Давидом Піщевим у рамках Intent Insight вийшло у вівторок на нашому YouTube-каналі, тож посилання на нього ми залишаємо в описі до акценту. Там багато цікавих моментів, тож рекомендуємо переглянути. Тепер про тих, хто є ініціаторами цього проєкту, хто просив і вимагав створення гідного меморіалу загиблим захисникам і хто зараз підтримує роботу над меморіалом. І це родини загиблих героїв, матері, батьки, дружини, сестри, діти і всі ті, хто пережив втрату близької людини та відчуває не тільки особисту, а й суспільну потребу у такому місці. Чому ж до сих пір такого меморіалу немає в Одесі? Ми спитали їх думку.
Справа в тому, що наша влада про це не думала. Коли війна почалася, це називалося АТО, і тому був виділений невеличка ділянка для цього, де помістилося з 2014 року по 23 рік 300 людей. А надалі ця ділянка, вона просто обросла цивільними похованнями, і тепер вона знаходиться посередині. Коли вже всі зрозуміли, що це повномасштабна війна, ми маємо багато втрат, то тоді вже міськрада виділила нам два військових сектора. Але родини підняли питання для того, щоб це не може бути тільки два сектори. Ми маємо думати наперед на багато років, і на секторі військових поховань мають бути право поховані і учасники бойових дій. Тобто після війни кожен свій час, там за 100 років вони мають бути поховані біля побратимів. Тобто ми вже зараз, на сьогодні, ми вже розглядаємо набагато більшу територію, і це вже інші масштаби. Ми розраховуємо, скільки зараз маємо УБД, учасників бойових дій, скільки їх ще може бути теоретично, і зараз розглядається вже геть інша територія.
На жаль, війна продовжується, і гірка правда у тому, що кількість загиблих стає все більшою. Члени робочої групи меморіалу постійно наголошують на тому, що про місця для майбутніх поховань треба обов'язково думати і враховувати все у проєкті. І мова йде не тільки про тих військових, які загинули під час виконання бойових завдань. Мова йде і про місця для ветеранів, які згодом забажають бути похованими поруч з побратимами. І якщо це питання не викликає особливих сперечань у членів робочої групи, то по інших запитаннях інколи виникають спірні моменти.
У робочій групі, як по мені, Суперечки завжди це по формі надгробка, по розміру фотографії. Ну, от, не можемо ніяк досі прийти до єдиного, так сказати, мнення. Ми з кожним разом зменшуємо варіанти. Я так думаю, що наразі ми вийдемо на два варіанти і будемо вже вибирати один.
Справа в тому, що Радянський Союз нам насаждав 50 років чорний граніт. І є проблема в тому, що ми не можемо зараз витягнути у наших людей оцей чорний граніт з мізків. Зараз нам навіть Інститут національної пам'яті радить, є така не порада, а зразки типових надгробків, вони мають бути в світлому кольорі. А ми розуміємо, що світлий колір – це або пісковик, або ракушняк, або травентін, або терацо, або багато є світлого каменя. Але наші люди думають, що тільки граніт, він вічний. Насправді пісковик, ми вже дослідили це питання і розуміємо, що пісковик найкраще буде поводити тут у нас в нашому кліматі, і він довговічний, і він має багато переваг. Але люди чомусь думають, що сама назва пісковик – це щось сипуче, це щось недовговічне, і просто не хочуть досліджувати це питання, розумієте? І так само в нашій робочій групі є люди, які не мають чи бажання, чи, не знаю, якихось ще інших там причин не можуть дослідити це питання. Тому у нас іде бійка така, можна сказати, словесна, чи це пісковик, чи це граніт. В тому от такі у нас емоції киплять. Ну, я хочу сподіватися, що більше в нас розумних людей, які вивчать це питання і зрозуміють, що насправді пісковик – це найкращий камінь для нашого меморіалу.
Вже сьогодні над майбутнім меморіалом працює ціла команда людей. Це і архітектори, і скульптори, це військові та ветерани, представники духовенства та родичі загиблих. Зі своєї сторони чиновники пообіцяли всіляко допомагати роботі. Мер Одеси Геннадій Труханов під час презентації проекту заявив, що дав доручення провести аеровідеозйомку території, щоб перейти до точного планування та замовлення проєкту. Ми маємо створити гідне місце вшанування, яке збереже пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну на століття, додав очільник міста. Тож попереду ще багато роботи для всіх, у тому числі планується і громадські слухання. А ось вже будівництво основної частини меморіалу може початися лише після закінчення війни.
Ми зараз робочою групою вибираємо декілька варіантів які потім вийдуть на загал, на загальне обговорення і голосування.
Справа в тому, що маємо дуже добре підготовитися до громадських слухань. Коли вони відбудуться, насправді це залежить від багатьох чинників. Це і як буде працювати наша влада, і як скоро будуть працювати наші архітектори і скульптори, які, до речі, жодної копійки не отримали за свою працю. Вони ж зараз працюють як волонтери. Про це теж потрібно не забувати. Тобто, якщо всі прямо будуть цим так плотно займатися, то може на наступну весну, ну це таке, знаєте, з області фантастики, може на наступну весну вже почнеться якесь будівництво. Але мають виконувати свої обіцянки наша влада, а саме мер, який нам обіцяв. Ми дуже сподіваємося, що це буде дійсно так зроблено, як вони нам обіцяють. Якщо наша влада хоча б трошки буде більше про це думати, може, у нас насправді буде скоріше цей процес двигатись. Але маємо реально розуміти, що це дуже велика робота, проектно-кошторисна документація, це робота над дизайном, це дуже-дуже велика робота. Це не просто розробити концепцію пам'ятника, а це цілий меморіал. Маса споруд, які мають бути пов'язані концептуально, правильно сплановані і так далі, враховуючи нас по сторонам світу, там багато-багато чинників, які мають враховувати наші спеціалісти. Крім цього, вже готовий сам проект, маємо узгодити і отримати експертні оцінки. Це теж великий проект, залучати до цього проекту експертів. Але що я хочу сказати, без громадських слухань ми не будемо приймати цей проект. Родини мають прийти і проголосувати за той чи інший варіант. І як вирішить більшість, так і будуть виглядати наші пам'ятники в кінцевому варіанті.
Ну і останнє, те, що єдиний меморіал для збереження пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну, потрібен, питань, думаю, немає. Як він має виглядати, з яких матеріалів, якого кольору? Все це важливі моменти, звісно, але це вже нюанси. Головне, щоб у всіх було розуміння того, що зупиняти цей процес не можна, що і політичні, і економічні, і інші питання не мають гальмувати цю важливу справу. Ми ж зі своєї журналістської сторони будемо ретельно стежити за перебігом подій і інформувати вас про стан справ. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся!